Всім привіт, пацани! Ну що ж, у нас сьогодні доволі крутий, серйозний буде контент. По-перше, це прокачка без доната. По-друге, куча-куча наборів, куча обмінів, куча будемо всього відкривати, так що <clears throat> довго не затягуємо. Багато є чого відкривати. Сподівання на початку відоса дуже круті і великі, звісно ж, бо тому що ви побачите зараз геть усе, ви все зрозумієте. Якщо за цей відос реально нічого годного не дропнеться, це буде крах. Це реально буде крах, пацани. Я не знаю, я буду самим нефартовим е, блогером на цьому YouTube каналі, короче. Вообще в Ютубі. Типа, я буду самим нефартовим. Но я дуже сильно сподіваюся, що це буде не так, тому перед відосиком пишемо в коментарі, який мені максимальний рейтинг сьогодні дропнеться. Я буду дуже рад почитати, якщо ви напишете це прямо зараз. Нажмете на паузу, напишете, це буде круто, я хочу знати, чи ви вгадали, чи ні. І інший коментарій ваш під вашим же ж коментом хочу побачити, чи вгадали, чи ні. Поїхали, поїхали, довго не тянуть до самого гла... А, так, секундочку. Так, поїхали. Перше, звёздный абонемент. Небагато, п'ятдесят дев'ять, шістдесят тут, шістдесят уровень. На жаль, більше всього сподів... думаю, що я не вижму більше. Ну, може, я ще трошечки повижимаю. Але <clears throat> не заберу я Овена, на жаль, недільку те, що я пропустив і почав пізніше, все ж таки дає свої ознаки, тому навряд чи я заберу цей абонемент. Ну, я не думаю, що це велика втрата, якщо буде прям сильно жорстко потрібно, я все ж таки куплю Овена, якщо це прям потрібно буде. Так, що по поводу команди? Команда така, як була, трошечки був минулий ролик, тупанув, цопник в мене був, поставив його на ЦП, мій косяк, знайшов другу схему, поіграв мальоха, погнали саме событие. <clears throat> Стадіон, тут все улучшаю, играю, рейтинг выходного дня завтра, сьогодні получим игрока, я решив не ждать. Хай останеться цей игрок на майбутнє, все ж таки дивізіон середній, сто плюс игрок зайшов, побачимо. Може, щось і годне буде, і дропнеться, ну побачимо, це все буде на майбутнє, пошли в бонусні призи. Саме важне, сім з половиною тисяч жетонів. сім з половиною тисяч жетонів я нафармив. В майбутньому все покажу, скуда, що, де, як я їх узяв. Це буде доволі круто і серйозно. А так, поїхали відкривати. Давай будемо по п'ятсот жетончиків, будемо відкривати, дивитися. <clears throat> Може, нам що-то. О, тисяча п'ятсот, хорошо. Рубінчики, хорошо. Усилки тоже круто. Поїхали дальше. Игрок надо. Надо игрок, якого на даний момент нема. Куртуа, дев'яносто. Хорошо. Э, обмены тоже круто. Игроки на обмены прям шикарно. Давай, давай, игра. Хорошо, поїхали. Перший игрок.
Е, тільки бажано б хороший був би рейтинг, а все остальне то панти. дев'яносто чотири, окей, обмінчик. Хорош. Игрок в обмен. Все просто. Такі игроки со старта кажутся игроки обменами. Так. Давай довго не будем тянуть. Со старта косарик. Косарик, щоб не ждать. А вдруг, а вдруг щось зразу годне. Будем ждать. Ага, нічого. Можливо, усилки. Що тут у нас ще випалось? І вісімдесят сім. Окей. Поїхали дальше. п'ять наборчиків. Головне, що ми дропаємо хорошу кількість рубінчиків. Игрок. Прям, прям быстренько, прям я здивований. Так. Швейцарія, да, ЦП, не помиляюсь, і це в нас сто. Сова, хорош, ЦПшник сто плюс, перший в наборчику, круто. Потратили, можна сказати, всього лиш, скільки ми потратили? три тисячі? три тисячі, і ми вже сто плюс получили. Хорош. Давай опять же косарик. <clears throat> Со старта. Якщо так дропається, поїхали. Косарик со старта, игрок, ждем. Щось хороші флаги. Опять. Бичара, як обычно. Нічого хорошого не жду, ну да. ЛФЗ. Игрок в обмены. Ну і дев'яностий Ван Дейк. І зразу, дивіться, тисячу відкрив. І в мене все виповнилось. Шикарно. Поїхали, мені подобається за тисячу. Открывать, і все виповняється со старта. Круто. Давай дальше. Давай, давай, игра. Подгоняй щось. Опять же, Корея. ЛВ. ЛВ. Сон. Сон сто шість, охуеть! <laughs> Серйозно? Блядь, це мені прям, прям наш стрім напомнило, пацани, хто з Тіктока, хто бачив, це піздець. сто шість сон без доната, пацани, сто шість без доната. Охуеть. сто шість плюс игрок без доната, це треш. Это треш, пацаны. Я, конечно, ничего ще не выполнил. <laughs> Майже. Я в шоке. Я сейчас реально шокирован трошечки. Охренеть. Ну это реально охренеть. Давай зараз рубинчики добьем по одной. Э, Охренеть. Вот это трэш. Вот это, пацан. А ви ще ж не знаєте, що було, що ще є. Ё-моё, вот это ви охренеєте, коли ви сам состав побачите, що я буду міняти, що я буду. Вже плани є. Это трэш, пацани. сто плюс. А ще ми будемо відкривати і відкривати.
сто шостий игрок без дон... Я в ахері. Бля, это стоит лайка, пацани. Якщо ви не поставите лайк, я не знаю, що тоді треба знімати, записувати, щоб ви лайк поставили. Так, давайте ящики. Хорошо, самоцветы. Бесплатно обновляем. Блин, сто шостий сон. Прям, прям красота, я прям шокирован. Я, я реально шокирован. Давайте ще ящики, давайте ще якийсь подгончик красивий. Це прям буде красота. Ну це теж не, не. Ну що це таке? Так. дев'яносто п'ятий. Да, круто, але ну. Що ж, як ж так, пацани? Так, все хорошо. А, а, ну, важко було вам ще щось дати, чи що? Так, Де Брюйне, хорошо, майже все виповнено. Що ж, поїхали так, е, до самого важного. Що я хотів би? Давай это, я хочу, ну, шістнадцять тисяч самоцветів. Все ж таки саміки можна чуть-чуть і потратити. Е, довго думав, чи стоїть, чи ні. Давайте попробуємо, а чом би ні? Доволі круто дропається тут, а багато, звісно, тратити не будемо. Але тут доволі круто дропаються игроки. Давай попробуємо. Араби за, заради хорошого дропа. Ой, це щось Л П. Це бічара якийсь. Ну, дев'яносто дев'ятий Л П це вже хорошо. дев'яносто дев'ять це вже рейтинг. Це вже приємно. Так, якщо чесно, тут не хотів би відкривати, побачимо. От тут хотів би відкрити. <clears throat> Тут, звісно, топові гравці, є що хочеться повідкривати сюди. Давай. Игра, дай щось хороше, дай щось круте. Польща, нап. Цопнік, ай-яй-яй. дев'яносто сім, Крихов'як. дев'яносто шість. Ну, рейтинг дали, хорошо. Давай і тут попробуємо. <clears throat> Давай і тут попробуємо все ж таки. А вдруг щось? Ну, а вдруг все ж таки да дадуть ще щось хороше. Дайте щось так. Це П В? Це П. Ще хуже. Хоч П В сотий був би, це дев'яносто четвертий. Ну да. Таке відчуття, щоб краще і не відкривав, якщо чесно. Що вже втрачать? Давай доб'єм. А чо, а чом би і ні? А вдруг мені завжди не везе сюди, а там, а тут от повинно повезти. Вдруг. Аргентина, Ц П. Хто в нас Аргентина, Ц П? І це в нас сто перший Депауль. Круть. сто перший Депауль. Прям шикарно. Говорив, не везе, не везе, але дропнулось. Круто. Так, поїхали, так же ж само поїхали до магазинчика. Поїхали до магазинчика, самі розумієте, що тут в нас тут є пакци з Джорджиньо. Давайте попробуємо відкрити. Все ж таки два пакетика, а вдруг...
сто сім П В, Корея. Корейців тут, конечно, падають жорстко. Жорстко, дев'яносто два. Ожидаємо, ожидаємо, прям жорстко падають корейці. Ну і три тисячі давайте потратимо, побачимо ще один пакетик, більше точно не будемо тратити. Давай, щось, просто флаги хороші, блін. Л Ф З ще й. Ще й Л Ф З дев'яносто два. Прям, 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 прям нічого не сказати. Так. Ну, і на фіналочку сто плюс. Самі розумієте, що їх у мене достаточно. Вже стільки чого я не відкрив. Прям, прям сьогодні прям шикарний. Шикарніший відосик. Прям відкриття. Уругвай. Ц П. Вальверде. Дайте игра. Вальверде сто два. Бентанкур сто два. Окей. Якщо чесно, точно не знаю, але дивлюся, да, хватає. Ще на один обмінчик прям. Прям ще на один обмінчик хватає. Так що давай, давай, игра, завозь щось хороше. Игра, давай. Ай-яй-яй. Це в нас Ц П. Що це в нас там взагалі сотий? Сотий соу. Уже випадав, на жаль. Ну, от такий вийшов відосик на даний момент. Це така затравочка, пацани, такі о пакетики. Я прям хочу бачити ваші коменти від такого відкриття пакца на бездонатки. Состав обновлять не буду. Не буду. Зроблю состав, подивлюся, потім покажу вам. Але я хочу, щоб ви нажали і написали ще й в кінці відоса, який все ж таки я вижму рейтинг. Мені дуже цікаво. Е, Відосик е, вийде дуже скоро, але від вас треба лайкосик і комент. Так що всім дякую за просмотр. сто шість плюс в наборі без доната. Прям шикардосно, пацани. Всім до завтра.